Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять четверте серпня, День Незалежності України. З вами знову Валерій Клочок. Схоже на те, що Сполучені Штати Америки і Росія досягли певного компромісу у питанні зміни підходу про завершення російсько-української війни. Американці, як то б дивно не звучало, але відстоюють нині український інтерес. Не на сто відсотків. Але натякають і прямо говорять, натякають публічно, а прямо говорять кулуарно росіянам, що ваші всі вимоги виконані не будуть. І сьогодні практично одночасово виходить інтерв'ю віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса і Лаврова, очільника закордонного відомства Кремля, який фактично сьогодні став рупором Росії. І я вважаю, ну, таким собі новим президентом тієї країни, яка на нас напала. І він фактично сьогодні єдиний, хто озвучує ті вимоги і поступки, на які Росія готова піти для припинення російсько-української війни. Інтерв'ю було дано американському телеканалу Ен Бі Сі News. Давайте, друзі, детальніше про все це вам розповім. Дуже цікаві є сьогодні заяви від Лаврова, від Джей Ді Венса. Підписуйтеся, коментуйте і поширюйте відео своїм друзям та знайомим. Розпочну із приємної новини про те, що до України з російського полону повернулися військові Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та цивільні. Про це повідомив Володимир Зеленський, хоча кількість і не дуже велика, але будь-яка кількість тих, кого повертають з російського полону, вкрай важлива. Цей процес триває. І також Володимир Зеленський сьогодні нагородив орденом Ярослава Мудрого першого ступеня американських сенаторів Ліндсі Грема та Річарда Блументаля. Це саме ті сенатори, республіканці, демократи, які ініціювали законопроект про пекельні мита проти країн, які купують нафту та інші енергоресурси у росіян у розмірі п'ятсот відсотків, але ця законодавча ініціатива так і не знайшла відгуку у Конгресі. Багато говорили про те, що вони вже ну ледь чи не готові її проголосувати. Трамп заблокував її, та й не загалом ми самі чудово розуміємо, що це все була величезна піар-акція. В будь-якому випадку ця історія правильна, аби тиснути і на американців, і на європейців, щоб вони справді впроваджували дієві санкції проти Росії. Роблять це вони не дуже вправно, в будь-якому випадку ця робота має бути системною і, мабуть, саме тому президент України сьогодні нагородив Ліндсі Грема і Блументаля. Ну і тепер, друзі, детальніше про те, що ж стоїть за заявами Лаврова та Джей Ді Венса. Глава Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров, окрім інтерв'ю Ен Бі Сі News, давав також і коментар Павлу Зарубіну, це придворний кишеньковий журналіст Путіна, але сьогодні чому Зарубін брав саме інтерв'ю Лаврова, тому я і кажу, що Лавров сьогодні фактично виконує функцію президента Росії. Так от він сказав, що Україна має право на